Вітаю вас, друзі! Сьогодні я знаходжуся в одному із найкрасивіших місць України. Це дендропарк, який знаходиться в Закарпатті, іншими словами, Arboretum. Називається він Деренівська купель. В цьому прекрасному місці у мене з'явилася ідея записати ще одне відео і розказати вам про високу українську парфюмерію. Додивіться це відео до кінця, щоб побачити і відчути справжню красу природи. В цьому місці я знаходжуся вже втретє. Три різні сезони. Це раннє літо, коли тут цвітуть магнолії, деякі троянди, потім літо з неперевершеним розарієм, де ви можете побачити більше 100 видів різних троянд, коли вже цвітуть іріси, потім пізня осінь, коли ліс вбраний неперевершений кольори осені. Тут можна побачити різні кльони, інші дерева. І зараз січень, здавалося б, зима, холодно, але тут досить тепло, хоча сьогодні нема сонечка, але такий свіжий, приємний вітерець. І дуже-дуже багато хвої, яка тебе радує своїми кольорами, можна навіть сказати, такими, знаєте, 50 відтінків зеленого. Дійсно, дуже красиво. Я знаходжуся в арборетумі, і я хочу вам представити неперевершений аромат українського бренду Arboretum Medobory. Але перед тим, як перейти безпосередньо до знайомства вас з ароматом, я хочу розказати декілька слів саме про парфумера, про автора, засновника цього бренду Arboretum, це Влад Зварич. У нього є ще один український бренд, це Essence of Fetish. Хочу сказати, що коли я знайомлюся з ароматом і він мені дуже подобається, я починаю більше читати про цей аромат, дізнаватися саме про авторів цього аромату. І мені дуже зацікавив цей парфумер, ця особистість. Це дуже талановитий парфюмер, дуже талановита людина. Він не тільки парфумер, але і експериментатор, скажімо так. І він також захоплений садівництвом, ландшафтним дизайном. До речі, його запрошують різні компанії, де він розказує про рослини, тому що дійсно парфюмерія, вона дуже-дуже сильно пов'язана саме з рослинами. Треба їх знати, як вони пахнуть і так далі. Він також є головою Української гільдії парфумерів, де об'єднані більше 10 парфумерів України. І ось в одному інтерв'ю його питали про те, чим саме українська парфумерія відрізняється від світової. Це незвичне поєднання нот для європейського ольфакторного відчуття, поєднання води і квітів, акордів свіжих та сухих трав. І він тут навів приклад теж іншого дуже цікавого парфумера, дуже талановитого українського парфумера Богдана Зубченка, де він розповідав про те, що Богдан Зубченко додав водяні ноти до смородини, і ми отримали поричку. Це образ порички холодний, водянистий та прозорий. Ми бачимо свою місію у фіксації незавершених архетипів і цим хочемо допомогти власному етносу осягнути розуміння цих архетипів. Тому ми хочемо показати, що таке серпанок, що таке червона рута, що таке квітка полонини, що таке бескиди, що таке товтри, як це пахне, які ольфакторні відповідники вони мають, тобто створення акордів, які відповідають українським архетипам. І ось один з таких, як на мене, дійсно парфумерних шедеврів – це саме аромат Медобори. У мене є ось такий формат, і хочу разом з вами, наскільки це можливо, разом з вами зараз його понюхати. Знаєте, ось цю вологу погоду він зовсім по-іншому відкривається, ніж коли його наносиш саме в теплі. Знаєте, навіть я чую такий якийсь спецієвий аромат, ця свіжість, вологість, трошки холод. Він трошки прибиває цю солодкість аромату, яка в ньому є. Тут є дійсно медові ноти, медові акорди. Але, знаєте, навіть я б сказала, бо такого трошки терпкого меду зараз я відчуваю, таке, знаєте, от є гречаний мед, да? Він трошки по-іншому пахне.
От саме такі акорди я зараз відчуваю. Це прекрасний аромат, дійсно, я його і раніше наносила декілька разів вже, з задоволенням я його ношу. І він, до речі, досить компліментарний. Одразу, коли ви його наносите, да, може бути таке відчуття, що ніби щось, це дійсно інше, це не те, до чого ми звикли саме, ну, я маю на увазі, от якщо розглядати там світові приклади, да, парфюмерні. Це дійсно наше, це дійсно українське. І компліментарне, тому що дуже багато людей потім уже до мене зверталися і казали, що дуже смачно що я пахну дуже смачно, навіть деякі казали, що ніби такий аромат цукерки. Цей аромат про трави, чорний чай, підкопчений сливи, духмяний дикий мед та чабрець з насиченою димною нотою, створеною КД Ялівцю Козацького. Це моя згадка про початок осені в Медоборах, де зустрічаються український степ, його найзахідніша точка з лісостепом Поділля та зоною широколистяних лісів. Неймовірна атмосфера подільських товтр, де в долинах поміж пагорбів вірують аромати квітів та різнотрав'я. Аромат Медобори присвячений одноіменному заповіднику Подільських товтр, який знаходиться на Тернопільщині. Я вам дуже раджу спробувати цей аромат, думаю, що вам він дуже сподобається. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця, і зараз хочу вам запропонувати подивитися невеличке відео про красу цього парку, цього арборетуму, де я знаходжуся.